Такий от крутезний містяк ми кидаємо прямо за кущиком в ямку. Тут глибина, причому вона дуже близько, метрів 7-10 від берега. Питання темпу, воно неймовірно важливе. З одного боку, ми розуміємо, що риба зараз пасивна, треба нагодуватися і чекати. З іншого боку, її треба теж іноді підгодовувати. І минула риболовля, сюжет з якої, на жаль, не вийде, ця риболовля показала нам наступне. Риба є, вона дуже обережна, вона може клювати на 10-11 хвилині, може на першій, другій. І от зараз тут на ближній дистанції ми маємо якихось тичків і не знаю насправді, що з ними робити. Або чекати, або йти далі в течію і шукати рибу там.